Хочу сказати, що коли все добре, то вас не помічають.
Помітили, а ще правильніше сказати, заговорили. Все після того, як Тарас Пустовіт отримав вісім тисяч доларів хабара.
Час одержання неправомірної вигоди у сумі вісім тисяч доларів С Ш А, що еквівалентно ста двадцяти п'яти тисячам дев'ятсот двадцяти гривням, було затримано заступника голови Рівненської обласної державної адміністрації Пустовіта Тараса Олександровича, який є державним службовцем третьої категорії.
Тарас Пустовіт був не лише заступником голови Рівненської обласної державної адміністрації, а й головою комітету з перевезення пасажирів автомобільним транспортом загального користування. вісім тисяч доларів хабара взяв у жінки-підприємця, чим гарантував перемогу у тендері перевезень на одному з маршрутів.
Кошти грошові були передані безпосередньо перевізником, жінкою, керівником однієї з приватних підприємств, яке спеціалізувалося на перевезенні громадян автомобільним транспортом. Хабарник був задокументований у місті Остріг, безпосередньо в центрі міста Острога, де він проживає. Розмова, вимагання хабара та подальшої співпраці, подання документів відбувалася в автомобілі приватного підприємця, після чого заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Пустовіт запропонував пересісти у свій автомобіль, де безпосередньо отримав неправомірну вигоду та був затриманий співробітниками У С Б У в Рівненській області.
Мічені стодоларові купюри були вилучені у автомобілі чиновника. Відразу був затриманий і сам хабарник. Тарас Пустовіт дану подію ніяк не коментує, не дає пояснень і прокурорам. Натомість заговорив голова Рівненської обласної державної адміністрації Віталій Чугунніков і повідомив, що Пустовіт не працюватиме до завершення розслідування.
Боротьба з корупцією буде першочерговим завданням для мене. І мені дуже шкода, що деякі посадовці мене не почули. Сьогодні я підписав розпорядження про його відсторонення від виконання обов'язків та про проведення службового розслідування.
Нагадаємо, Тарас Пустовіт вісім років був міським головою Острога. Після революції став заступником Сергія Рибачка. Цьогоріч Пустовіту виповниться п'ятдесят років. Де святкуватиме ювілей – на волі чи у камері, вирішить суд.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна.
За останні роки жоден чиновник, який взяв хабара, не сів за грати. Це підтвердили і у прокуратурі області. Для прикладу, начальник відділу містобудування, архітектури та будівництва Рівненської райдержадміністрації Анатолій Храбан у жовтні минулого року вимагав та отримав від рівнянина чотириста доларів С Ш А. Чиновника затримали, вже й засудили. Вирок – втрата посади та тридцять чотири тисячі гривень штрафу. Що буде з Пустовітом, вирішить Феміда.
В тюрму сажать.
А як? В тюрму садити їх, а що робити?
Ну, а що ж робити їм?
Ну і так надоїло все. Живемо, аби живемо на цьому світі.
За тисячу гривень ти виживає, а вони пенсії получаєш, то і групу получаєш тисячу, дай що з тої тисячі візьмеш?
Да, така пенсія.
Нічого не візьмеш.
Що є?
Поміняти владу – то саме корупція. А кого поставили таке саме? Якби вони були не такі, вони між собою не воювали б.
Однозначно потрібно починати всю роботу з себе.
Перш за все, кожна людина має, повинна мати якусь совість.
Ну, таких людей зразу треба під суд давати, не відстороняти від посади. Не звільнив, просто відсторонив. Затихне все, все стане на свої місця, так як завжди.
Ніхто й не сумнівається, що про даний резонансний хабар незабаром забудуть. Поки прокуратура наполягає, аби чиновника взяли під варту на час розслідування, а також арештували його майно.
Прокуратура області щодо заступника голови Рівненської обласної адміністрації зайняла принципову позицію і буде свою принципову позицію відстоювати у суді, щоб мірою запобіжного заходу щодо Пустовіта було, був арешт.